Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гостя нашої програми — виконуючий обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Вітаю вас, пані Катерино.
Бажаю здоров'я.
Нещодавно ви зустрічалися з послом США в Україні. І, власне, про що йшлося на цій розмові?
Я вважаю, для нас був певний такий історичний момент і надважливий в темі відновлення репутації на міжнародній арені нашого міста. Ми зустрілися з пані послом США, пані Бріджит Брінк, і надважливо встигли проговорити найголовніші напрямки. Це і підтримка внутрішньопереміщених осіб, і ветеранська політика, і те, що стосується енергетичної ситуації, тому що знаємо, що як США, яким є партнером для нашої країни, як підтримує і разом з нами йде до перемоги, підсилюючи нас у всіх напрямках. Також встигли і проговорити про підтримку бізнесу, зокрема жіночого лідерства, тому що ми представили їй невеличкі презенти від нашої територіальної громади. Це були вироби, які зроблені нашим місцевим жіночим бізнесом. Найголовніше, що почули слова підтримки від пані Брінк, і далі вже готуємося до подальшої реалізації спільних проєктів з посольством.
От ви сказали декілька разів підтримка, і ветеранська політика, і те, і те, і те. Підтримка – це фінансового характеру чи якогось менторського? В чому суть цієї підтримки?
Тут важливо, що один із найпотужніших фондів посольства, це USAID фонд, він має дуже велику кількість програм. В Полтавській територіальній громаді програми реалізовувалися різного характеру, але нам станом на зараз важливо заводити не тільки проекти м'якої підтримки, а й твердої. М'яка підтримка – це навчальні сесії, підтримка, консультації. Тверда підтримка – це конкретна реалізація проєктів і можливість отримання фінансування саме на них. Тож ми працюємо зараз над цим другим блоком, той, який зараз дуже потрібен нашому місту.
І днями ж пройшла сесія Полтавської міської ради, прийнято низку рішень, на яких я би хотів зупинитися. Серед них це є ремонт, довгоочікуваний ремонт доріг у громадах, в старостатах. Вірніше, скажіть, будь ласка, що це за ремонти, як вони триватимуть і скільки грошей на це виділили?
Так, дійсно, у нас і на комісіях депутатських обговорювалось це.
У нас днями величезна сесія пройшла, понад 80 питань, йшла вона дуже допізна, в тому числі там розглядалося питання і доріг. Дороги в старостатах, в наших сільських територіях. Всі розуміємо, що там ситуація, ну, вкрай важка, дороги в плачевному стані. Єдине, що нам вдалося дійти домовленостей з обласною владою, в тому числі про співфінансування теми тих доріг, які є не на балансі міста. Тому йдемо в співфінансування 50 на 50. Депутатський корпус на комісіях погодив відповідну історію з сумою 10,5 мільйонів і 10 мільйонів зі сторони обласного бюджету. Тобто загальну суму будемо мати 20,5 мільйонів. Цього не вистачить для того, щоб всі дороги залатати, але там, де вже водії відмовляються їхати, для того, щоб наша дітвора могла потрапляти до освітніх закладів, для того, щоб могли їхати швидкі, обов'язково там зробимо. І не будемо зупинятися на цьому, однозначно.
Якщо говорити загалом за сферу житлово-комунального господарства, які рішення прийняті в цьому напрямку? І що стосується безпосередньо джерел живлення для світлофорів, тому що зараз вимикають світло, знаєте цю проблему. І, власне, по схемі теплопостачання міста, яка там ситуація?
Якщо коротко, очевидно, що тоді, коли у нас ідуть планові навіть відключення, не аварійні, тема безпеки на дорогах є важливою. Ми маємо понад 70 перехресть в місті, які треба, щоб функціонували обов'язково навіть під час відключень, для того, щоб у нас були розвантажені і комфортні рухи по дорожній мережі. У нас вже йде обладнання світлофорів. Виділено суму, яку необхідно, там близько 3 мільйонів, для того, щоб завершити цей процес обладнання світлофорних об'єктів на всіх перехрестях. Орієнтовно триматимуть акумулятори десь 6-7 годин, потім за 2 години вони знову заряджаються і знову можуть витримувати відповідне навантаження. Важливо для безпеки дорожнього руху, так, ви правильно зауважили, що у нас була затверджена тема теплопостачання міста. Це один із проєктів USAID, який реалізовувався разом з Інститутом розвитку міста. Спільно з Полтава Теплоенерго, обласне комунальне підприємство, місто знову підставляє плече на базі нашого комунального закладу, відповідно, Інститут розвитку міста. Спільно з міжнародними експертами розроблялася схема, стратегічна історія, по якій має рухатися дане комунальне підприємство. І на цій сесії ми затвердили цю стратегію до 2032 року.
І куди воно прирухається?
Там описано, яким чином має йти модернізація всіх систем, крок за кроком, адже зрозуміло, що за рік, за два, навіть і за п'ять всю систему не оновити. Як мають рухатися теми модернізації котелень, самих мереж, там це все описано детально, для того, щоб місто могло функціонувати сучасно і стабільно.
Це стратегія, а гроші під цю стратегію є?
Уявляємо тільки, які ці мають бути суми. Я вбачаю в тому, що обласне комунальне підприємство має працювати над залученням інвестицій, а ми будемо партнером, який буде в цьому допомагати.
50 мільйонів гривень виділено на сесії на сферу охорони здоров'я. І, власне, куди підуть ті гроші?
Дякую, що звернули на це увагу. Це знову ж таки про підтримку наших військових і ветеранів. Дуже багато зараз є запитів на оперування наших військових там, де є необхідність встановлення тих чи інших пластин для того, щоб процес реабілітації і взагалі одужання відбувався швидше і якісніше. Такі пластини є достатньо дороговартісними, і депутатським корпусом на комісії прийнято рішення підтримати таку ініціативу в сфері охорони здоров'я, щоб такі пластини були компенсовані вартість їхній містом. Тож тепер наші військовослужбовці зможуть такі дороговартісні операції отримувати підтримку від міста в вигляді компенсації за такі пластини.
Прийнято проект створення, читаю, індустріального парку у Полтаві. Я так розумію, це на Затуринському промвузлі. Площа 38 гектарів. Що це за парк і, власне, що далі?
Вже не одне рішення приймалося в Полтавській міській раді. Ми зараз його почали активно доводити до правильної стартової позиції вже залучення коштів для створення даного парку. Тож дане рішення вже є фінальним, тобто ми можемо сформувати офіційний пакет документів і задекларувати, що наш проєкт, наша концепція готові, і ми можемо його реєструвати. Саме після реєстрації індустріального парку в міністерстві ми можемо вже офіційно шукати туди кошти, шукати відповідну управляючу компанію, яка буде цим займатися. Індустріальні парки – це зараз один із видів підтримуючої економічної складової територіальної громади, адже це нові робочі місця, це нові потужності, які там можна буде розташовувати ті чи інші види бізнесів, які будуть зручно там розташовуватись, адже там вже будуть комунікації, площі. І в нашому випадку, я вважаю, дуже доречним є, що туди навіть підходять залізничні шляхи.
Я підприємець, хочу відкривати якийсь бізнес, приходжу до вас, ви говорите, є індустріальний парк. Я платитиму за оренду землі, я за що буду платити? Як взагалі відбувається оце входження в цей індустріальний парк?
Дивіться, там, як і в будь-якому, наприклад, локації, якщо б це навіть була якась бізнесова історія, там є управляюча компанія, в тому числі керівник цього, який буде здавати площі. Площі.
Тобто це буде своєрідний як ринок, центральний ринок, де здаються площі, є управляюче комунальне підприємство, яке займається менеджментом всього цього, і відповідно для громади створюються якісь робочі місця.
можливості для розвитку. Так.
Угу. Сьогодні, не сьогодні, а знову ж таки днями на одній із локацій влучань російської ракети мешканцям будинку привезли близько 150 віконних конструкцій.
Як загалом там ведуться роботи, на якому етапі і яка ситуація загалом з тими ремонтами?
Так, до одного із спальних районів нашого міста, саме в тому місці, де було влучання російської ракети, там, де жили наші мешканці міста, продовжується робота з ліквідації наслідків від ворожого влучання. Днями у нас прибула чергова партія, а конкретніше це друга партія віконних конструкцій від американської організації GEM, яка працює у співпраці з фондом Говарда Баффета. Разом з ним у них є потужна віконна програма, яка, ну, я вважаю, дуже швидко працює, тому що буквально кілька тижнів і вже по індивідуальним замірам люди отримують вікна і віконні конструкції, і ті конструкції, які потребують до заміни в загальних місцях користування, це сходові клітини під'їздів. Даний фонд буде займатися і встановленням даних конструкцій. Величезна їм вдячність за це. І хочу сказати, що ми зовсім скоро очікуємо і третю партію вікон для людей.
Це буде вже остаточне, це вже буде завершення цього всього процесу.
І розпочнеться великий процес встановлення, тому що цей процес займає певний період часу. Але найголовніше, якісні вікна у людей будуть вже до настання осіннього сезону.
Депутати також підтримали створення на базі дитячої лікарні освітнього простору. І, власне, що це за простір, кому він потрібен, як він працюватиме?
Це дуже чудова новина. У нас на сесії Полтавської міської ради вже затверджений договір, в якому вже чітко вказано, що у нас в нашій дитячій лікарні виділені площі для того, щоб там у нас створилася школа супергероїв. Школа супергероїв – це державна установа, яка повністю фінансується державою, є надсучасною, вона під патронатом працює першої леді і створюється все по сучасним технологіям, з класним новим обладнанням, чудовим дизайном. І там працює команда педагогів. Буде дошкілля, молодша школа, середня школа і старша. Це говорить про те, що кожна дитина має мати завжди доступ до освіти. Більше того, багато таких шкіл в Україні показали найголовніше – це емоційний стан дітей, який позитивно ще й впливає на хід лікування. Також там є функція навчання біля ліжка. Тобто педагоги будуть працювати не тільки в просторі, а і приходити до ліжка до тих дітей, які не мають можливість відвідати простір. Простір функціонуватиме за новими програмами, буде обладнаний і оснащений за такими Аж всіма новинками і технологіями. Ми радіємо, тому що ця школа запуститься вже цього року.
З 1 вересня, правильно розумію?
З 1 вересня ще, я не думаю, що ми за такий короткий період встигнеться там зробити ремонт, але найголовніше вже дизайн на фазі погодження у всіх фондів, донорів і відповідного проєкту, керівництва даного проєкту «Школа супергероїв». Там вже набрана команда, нещодавно з ними знайомилась, чудові педагоги. І радіємо, що з 1 вересня там також розпочнеться повноцінний процес, і там будуть додані ще й вчителі-предметники.
А на скільки дітей, плюс-мінус, ми можемо сказати, кількість людей?
Я думаю, як завершаться проєктувальні роботи там, тому що там зараз до 80 квадратних метрів, як тільки ми побачимо вже саме проєктне рішення і дизайн, ми будемо вже і бачити, на яку кількість там одночасно, одномоментно можна буде знаходитися дітям. Але найголовніше, що ті діти, які знаходяться на довготривалому лікуванні, будуть мати повноцінний доступ до освітнього процесу і будуть не мати тих, як сказати, проміжків, які треба буде надолужувати після виписки.
Угу. Якщо говорити загалом про ситуацію в дошкільній освіті?
Хочу сказати, що зовсім нещодавно я минулого тижня відвідала потужний захід, який стосувався дошкілля. Він ініційований нашим міністерством освіти, зокрема Євгенією Смірновою, за підтримки ЮНІСЕФ. Говорили про дошкілля, яке воно в Європі, яке воно в нас. І ви знаєте, не все в нас так, знаєте, там ми завжди, у нас є такий комплекс, який меншовартості, його треба нам викоріняти. У нас прекрасні можливості, у нас неймовірні педагоги. Єдине, що так, нам треба багато працювати над тим, щоб у нас була достойна заробітна плата у наших нянечок, у наших виховательок, у наших тих працівників, які там працюють, але у них унікальний досвід. І найголовніше, вони дуже люблять дітей. Говорили про те, що треба зробити в дошкіллі для того, щоб воно було сучасним і класним. З якого віку там треба приймати дітей для того, щоб мама і родини могли працювати. Адже якщо родина має де залишити дитину, вона може повноцінно працювати, а це значить підтримувати економіку. Говорили про цікаві концепти, зокрема таке складне слово диверсифікація дошкілля. Говорили про те, що, наприклад, теми, от на елементарному такому прикладі скажу, господарське утримання таких будівель. Очевидно ж, там багато роботи, і прибудинкова територія, і самі будівлі садочків. Господарський відділ не завжди може мати такі об'єми для того, щоб мати сучасне обладнання, мати високоякісного працівника. Тому говорили про те, що, можливо, є доречним розглянути кілька бригад, але вони будуть на фоні міста, укомплектовані всім найсучаснішим обладнанням, мати високу якість фахівців, і вони, щоб виїжджали по заявкам, обслуговували садочки. Так само і з пранням. Ми тільки можемо уявити, скільки треба прати в садочках.
І постільної білизни, і всього того для того, щоб обслуговувати нашу малечу. То і говорили про те, що набагато економічно вигіднішим є окрема пральня, яка може обслуговувати якісно, класно, прасувати ці всі речі і вже розвозити готове. Тобто говорили про ті сучасні підходи, які можуть допомогти дошкіллю розвантажити там, де треба, і щоб персонал міг займатися всім в фокусі дитиноцентричному. Тому є нам над чим працювати багато. І найголовніше, що і наші представники дошкілля були на цьому форумі, працювали в фокус-групах. Тому що найголовніша і найкрутіша інвестиція – це зараз в дітей до 5 років. В п'ятирічок, так говорять. Тому що за ними майбутнє, і наше майбутнє однозначно найпрогресивніше. Більше того, хочу звернути увагу і звернутися зараз до підприємців, маючи цю можливість. Важливо створювати куточки, в яких можна залишати дітей на роботі, для того, щоб зручніше було відвідувати роботу і, більше того, виходити раніше з декретів. Наші жінки мають бажання працювати і мають отримати можливості для того. І дякую вже тим підприємствам, які створюють ці дитячі садочки при підприємствах, при бізнесах. І зараз хочу сказати, що маю бажання зініціювати створення дитячої кімнати в Полтавській міській раді, щоб всі, хто приходять отримати консультації в Полтавську міську раду, могли з комфортом відвідувати з дітьми. І, звичайно, ті, хто працюють в міській раді, знали, що тоді, коли тривога, довготривала тривога, коли треба забирати дітей під час тривоги до себе на робоче місце, щоб і дітям, і мамам, і родинам з дітьми було комфортніше. Адже це є нормальна європейська практика.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.